Хто в нас просив гру на сьомому дедушки? Ану. Зайде чи ні? Опа, нічого собі заходить, та ти що? Правда, плюху потримав, нічого страшного. Ой-ой-ой, диви, диви, диви. О, а що, що случилось? На ручник став, на ручник. Тримай, ти хрен моржовий, на ручник, е! Тут стіна, йо-майо, що там? Хильнув зайвого чи тормоза не працюють, ану. Йо-майо, не вспів, ах ти хрен моржовий, диви, перекрив. Що ти робиш, я не поняв, гля. Гля, гля, що він робить, га? Ано, ано. Блін, ну у мене фул хп можна побавитись, чи ні? Ано. Йо-майо, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я пошутив, ти що делаешь, не вздумай. Не вздумай, не вздумай, я пошутив, шутка, шутка. А, ти що робиш, е? Ану. Та йолки-палки, диви, як пробив, поробив, йо-майо. Що, так можна було, да? Куди воно полетіло, півтори тисячі вже є. Ану, ще разочок, ні? Не хочеш ще разочок? Ні, не хоче, не хоче. Не хоче. О, о, тихенько, тихенько. Ану, ану. Зараз я тобі зроблю, зараз я тобі зроблю, йо-майо. Та йо-майо, що ти хреначиш до мене, ану. Диви, кого бачу, диви. Тримай на горіхи, йо-майо, диви, диви, диви. Хреначив по мені. Тепер я по тобі похреначу. Що, мені жалко чи що? Зовсім не жалко. О, бачу, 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 видивляється, видивляється, стоїть. Ану, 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 обратний ромб. Як працює обратний ромб, хто знає? Ніхто. Ану. Підстрижись, алло, диви, диви, один з, з однієї сторони стоїть, другий з другої сторони стоїть. Пацани, ви що? Зовсім чи що? Ану, ану. Бляха-муха. Диви, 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 ти, ти вже бісиш. ка ве чотири бісиш? Тримай на горіхи, гля. Гля, як пішло, да? Добренько йди, ти що, гля. Дві тисячі є. Чи зможемо набити більше, ніхто не знає, ну. Підстрижися, гля, ти що, херен, ти моржовий, гля. Тихо, тихо будь, тихо, я пошутив, не вздумай. Не вздумай, дядько, не вздумай, ану. Ану, не проб'єш? Не проб'єш? В обратний борт не проб'єш чи проб'єш? Проб'єш чи не проб'єш, ану. Йо-майо, проб'єш. Йолки, та ні, не пробив, хорошо. Хорошо, ану. Блін. Ні, ну якого хрена? Я, я пошутив же, пацани. Йолки ти палки, ну що ж такое, ні. Танканув, танканув, ну, від сімсот п'ятого.
Тихо, тихонько, тихо, будь так. Підстригли одного, ану. Підстрижися, йолки ти палки. Ще одного підстригли. Фух, ти що, ти що, ти що, не вздумай, не їдеш на мене. Так, три шістсот. три шістсот є, ну. Тримай на горіхи, гля, Тайпік, що случилось? Тайпік, щось пішло не по плану. Ну, це точно. Я знаю точно. Пішло не по плану щось в тебе. Блін, пацани, допоможіть, ану. Зайде чи ні? Зайде чи ні, ану. Йо-майо, підстрижись, диви, як заходить. Що такое, що такое? Диви. Стоїть, колядує. Пацани, давай, вперед. Ще разок, ні? Тримай, йолки ти палки, нічого не йде. Чого воно не йде? Пацани, що ви тут кружляєте? Ану, вперед. Не хотять, не хотять, ану. Тримай на горіхи, гля. Гля, колдун, колдує стоїть. Ти що делаєш? Куди ти мене відштовхуєш, е? Хрен, ти моржовий. Там, друже бобер, ану, блін. У бочину хотів попасти, не попав. Ано. Підстрижися, гля, Тайпік, що случилось? Ля ти що, ля ти крис, ано, до ангарчику, супер. дев'ять вісім у нас рахуночок, йо-майо, вже п'ять тисяч. Йолки ти палки, тільки на три було, ано, ано, ТВ пішечка, привіт. Підстрижися, йо-майо, що случилось, я не поняв, гля. Дика миша стоїть там, вицілює ще щось собі. Не вздумай, не вздумай. А ну, о, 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 нормально, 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 ну. Підстрижися, ё-моё, що случилось, я не понял. Ти що, ми, ми вже чотирьох підстригли, алло? Ні, ну ви молодці. Ви, звісно, молодці, так і грайте далі. Мені дуже подобається ця гра. Фух, як можна так було програти? Просто команда баранів. Так, о, бачу, бачу, ти що? Ану. Тримай, йо-майо, куди дівся снаряд? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Досі ніхто не знає, але він там був, точно. Так, так, так. Обережно. О, дуже, дуже обережно. Потужно! Тримай, я поняв. Да, то було надто по-, надпотужно, бляха-муха. Тихо, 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 не надо, що ти делаешь? Я не поняв, ану. Ану, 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 ану. Тримай на горіхи. Ах ти хрен, може, диви, диви, то, той видивляється. Хлопці, не видивляйтеся, все. На сьогодні все, награлись, ви що? Диви, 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 диви. Об'їжджає мене, об'їжджає.
Ти що, підстрижися? За кого ти мене маєш? Диви, диви, диви. О, є п'ятдесят. Чарівну плюшечку тримає. Тримай, тримай, дядько, тримай, ану. Ано, зайде чи ні? Тримай на горіхи, гля, ля ти що? Ля ти криса, стоїть там кри- крисюк. Що ти, пацюча? Ану. Ще разочок, а? Тримай на горіхи, що случилось? Дика миш, а? Що такое? Що такое? Давай, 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 давай. Хренач по ньому, хренач. тринадцять одинадцять рахунок, но! Давай, попади по ньому. Йо-майо, йо-майо. чотирнадцять дванадцять. Так. Там десь стоїть Центуріон, видивляється. Ой, видивляється. Так, ну все. Бляха-муха, сім дев'ятсот. Бляха ти муха, чи зможемо ми зробити вісім тисяч, я не знаю. Фух ти що? Налупив так, що мама не горюй. Накидали. Диви, диви, диви. Тихо, тихо. Тепер головне зараз за... самому не злитися. Головне не злитись самому. Це надголовне, тому що по-другому я не знаю, що робити. Давай, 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 давай. Обережно, тому що я та шотний для Центуріончика. Буде неприємно, якщо він мене відправить до ангарчику. Дуже... О, бачу, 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 бачу. Йо-майо. Так, давай, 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 міхвод. Давай. Давай, октанове число, підіймай, бляха-муха, в баках, а то щас зільють нахрен. Крути баранку, давай, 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 поїхали. Тихонько, тихонько, тихонечко. Но, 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 ано. Ано. Підстрижися, йо-майо, перемога! Вісім тисяч, хлопці.